Вітаю, колеги! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати серію догляду від бренду La Biosthetique. Мене звати Антоніна Фльора, я технолог бренду та працюючий майстер більше 15 років. Шкіра – це найбільший орган нашого організму. Кількість фолікулів, механізмів, що виробляє волосся, структуру та колір волосся закладається ще в утробі. За життя з одного фолікула виростає більше 20 волосин. Життя волосся в середньому від 3 до 6 років при нормальній роботі організму. 30% фолікулів знаходяться в шкірі в сонливому стані. Вони не працюють. Верхній шар шкіри, епідерміс, захищає гідроліпідна мантія. Це те, що виробляють сальні та потові залози. Тому коректно підібраний домашній догляд – це запорука здорової шкіри голови та краси волосся. Метод віталізанти – догляд за сухою шкірою голови та сухим волоссям. Лінійка для сухої шкіри голови ідеально підійде для клієнта, який скаржиться на сухість та стягнутість шкіри, також дискомфорт при митті та після вкладання волосся. Включає в себе такі продукти: шампунь, лосьйон, Візером B, Візером N. Шампунь Ліпокірін B покращує та нормалізує мікрофлору шкіри голови. М'яко та дбайливо очищує шкіру голови та волосся, насичує суху шкіру поживними речовинами. Застосування шампуня. Розчесати волосся та намочити його теплою водою. Розділити волосся на проділи та нанести на шкіру голови шампунь за допомогою дозатора приблизно 7-10 мл на одне застосування. Помасажуйте шкіру, спінивши шампунь з невеликою кількістю води, ретельно змийте водою. Для необхідності повторіть нанесення. Лосьйон Ergin B стимулює шкіру голови та секрецію сальних залоз, покращує стан гідроліпідного бар'єру шкіри голови, усуває відчуття напруження та подразнення, нормалізує гідроліпідну мантію та захищає від впливу зовнішнього середовища. Застосування лосьйону. Після миття волосся шампунем нанесіть приблизно 5 мл продукту на шкіру голови по лінії проділів. Не змивайте. Візером Dynamic B стимулює секрецію сальних залоз, активізує кровообіг та обмін речовин, живить кровоносні судини, стимулює секрецію сальних залоз, активізує кровообіг та обмін речовин, живить кровоносні судини, має ароматерапевтичну дію.
Застосування продукту. Нанести 1 мл на шкіру голови кілька разів на тиждень, помасажувати шкіру голови кінчиками пальців, не змивати. Візером Dynamic N. Ефірні олії інтенсивно відновлюють шкіру голови. Корисно впливають на весь організм, покращують ріст волосся, борються з ознаками старіння, піклуються про гідроліпідний шар шкіри голови. Застосування продукту. Нанести 1 мл на шкіру голови по проділам, розмасажувати, використовувати продукт декілька разів на тиждень. Не змивати. Метод Sensitive. Догляд за чутливою шкірою голови. Як правило, вже при діагностиці та розмові з клієнтом ви бачите на шкірі почервоніння, подразнення, волосся по довжині сплутується. Клієнт скаржиться вам на дискомфорт шкіри та статику по полотні. Для таких випадків бренд La Biosthetique рекомендує лінійку Method Sensitive. Вона включає в себе такі продукти: шампунь, лосьйон, спрей Baby Bios, Візером Є, шампунь Ліпокерін Є. М'яке, дбайливе очищення шкіри голови та волосся, усуває подразнення та почервоніння, поліпшує та відновлює структуру волосся. Завдяки антистатичним властивостям усуває статичне електризування волосся, полегшує розчісування. Застосування шампуня. Розчесати волосся та намочити його теплою водою. Розділити волосся на проділи та нанести на шкіру голови за допомогою дозатора приблизно 7-10 мл на одне застосування. Помасажуйте шкіру, спінивши шампунь з невеликою кількістю води. Ретельно змийте водою. Лосьйон Ерджін Є. Нейросенсорна дія знімає подразнення, заспокоює шкіру голови. Відбувається повне загоєння запальних ділянок. Поліпшується тонус периферійних кровоносних судин. Застосування продукту. Після миття волосся шампунем нанесіть приблизно 5 мл продукту по шкірі голови на лінії проділів. Не змивайте. Візером Динамік Є. Інтенсивно пом'якшує, розслабляє та знімає напругу. Стимуляція капілярів. Ефективно знімає стрес. Ароматерапевтичний ефект через органи нюху розслабляє все тіло. Застосування продукту. Нанести 1 мл на шкіру голови, Розмасажувати, використовувати продукт декілька разів на тиждень, не змивати. Спрей Baby Bios. Делікатний догляд для чутливої шкіри голови. Підходить для наймолодших користувачів, доглядає, має захисну властивість та заспокійливий ефект. Волосся стає пружним та слухняним. Застосування спрею. Як лосьйон догляд для укладання феном, рівномірно нанести на вологе волосся та приступити до створення зачіски. Як лосьйон догляд для дітей нанести на шкіру голови по довжині 1-2 рази на тиждень. Можна використовувати з 7 років. Метод нормалізанти – догляд за жирною та вологою шкірою голови. В цій лінійці два продукти окремо для жирної шкіри голови та для вологої шкіри голови. Поясню чому. Потові залози виробляють піт, а сальні залози – себум, жир. Тому і потрібні різні продукти для вирішення проблеми тієї чи іншої, зокрема. Лінійка представлена шампунем Ліпокерін А, шампунем Гідротокса, лосьйоном Гідротокса, візером Н. Шампунь Ліпокерін А очищає завдяки вмісту ліпоамінових кислот та полісахаридного комплексу на рослинній основі. Добре зволожує, нормалізує стан шкіри та відновлює пошкоджене волосся. Заспокоює та регулює виділення себуму, перешкоджаючи жирності волосся. Застосування шампуня. Розділити волосся на проділи та нанести на шкіру голови шампунь приблизно 10 мл. Масажними рухами вспінити його та використовувати двічі, ретельно змити водою. Шампунь Гідротокса ефективно бореться з підвищеним потовиділенням, гіпергідрозом. М'яко очищує шкіри голови, волосся не склеюється, не забруднюється, відчувається свіжість на шкірі. Застосування шампуня Гідротокса. Розділити волосся на проділи та нанести на шкіру голови по проділам шампунь. Добавити води, масажними рухами спінити та ретельно змити водою. Лосьйон Гідротокса. Лосьйон нейтралізує токсичні компоненти секрету потових залоз, зменшує негативний вплив поту на життєдіяльність клітин, що формують волосся. Нормалізує обмін речовин в клітинах, має зміцнюючу, дезінфікуючу дію на шкірі голови. Застосування лосьйону. Нанесіть лосьйон на шкіру голови по проділам перед миттям, залишіть на максимально можливий термін. Найкраще наносити засіб на ніч і не змивати. Інший варіант – нанести лосьйон вранці після миття волосся. Візером Динамік Н інтенсивно заспокоює та покращує кровообіг шкіри голови.
Ароматерапевтичний ефект через органи нюху, сприйняття впливає на весь організм в цілому. Завдяки дії ефективної композиції ефірних олій шкіра голови пом'якшується, пригнічує активність потових залоз, усуває надлишкову жирність. Застосування продукту. Нанести біля 1 мл по шкірі голови, розмасажувати кінчиками пальців, не змивати. Використовувати продукт декілька разів на тиждень.